Заїхав на Нову почту, замовив собі туалетну воду. Замовляю її кожен рік, тому що беру банку 100 мл, мені вистачає її на рік. Це на кожен день, друзі. Ось такий Club de Nicht. Хто не хоче переплачувати гроші, друзі, а хоче гарно пахнути гарним ароматом, це чудова туалетна вода з недорогих, де буде класний запах. Це не реклама, друзі. Ви ж бачите, що я займаюся чимось іншим, точно не парфумами. Ось цей Club de Nicht пахне круто, запах дорогий і, що саме головне, коштує недорого. Цю туалетну воду беру на кожен день. Тому мужикам візьміть на заметку. Хочете гарно пахнути, щоб був хороший шлейф, грошей немає, щоб десятку кинути на Tom Ford, то просто-напросто берете ось таку туалетну воду, відповідно, отримуєте кучу компліментів і залишаєтеся задоволеними. Тут банка сотка коштує в районі, не буду казати, можете собі загуглити, да? Коштує недорого, тому використовую її на кожен день, на повсякдення, розумієте? На роботу, неважно куди, навіть на рибалку. Хоча на рибалку не їжджу. <laughs> В машину можете бризкати. Коротше, запах класний. А дівчаткам, якщо хочете, щоб чоловік гарно пахнув, реально, вона дуже схожа на Creed Aventus, ось цей запах. Є чимось, є нотки, бо в мене є Creed Aventus і є ось ця. І що я вам скажу? Мені здається, що ось ця набагато стійкіша, ніж Creed Aventus, який коштує усі гроші світу. Повірте мені, в чому я орієнтуюсь. Одним словом, хто має бажання, ви собі загуглите, подивитися і залишитеся задоволений. Не дякуйте.